Осінь по Запорізьки грім, гримить земля трясеться, і от сусідське теж упало дерево, і опора упала около окна. Про наслідки нагоди з Володимиром Матросовим вже за мить. 19.15, це вільний простір будні. Я Анастасія Яценко, вітаю вас. Много тижня. Жахлива буря торкнулася майже усієї Запорізької області, і сьогодні про її наслідки ми говоритиме з говоритимемо з начальником управління організації заходів з цивільного захисту Володимиром Матросовим. Доброго вечора, пане Володимире. Добро питання, яке цікавить майже мабуть, усіх жителів Запорізької області чи всі наслідки ліквідовано. Ну, на даний момент я, мабуть, розкажу, що у нас було на самом деле. Ну а потім повернемося до питання, всі ліквідувати. Ли а от можливо ми краще подивимось, тому що у нас є сюжет, який знімала Аліна Швидко, наша журналістка. Минулого тижня, як це було, які наслідки. Давайте подивимось. Учорашній буревій перетворив Запорізький регіон на територію повалених дерев, стопів електропередач та розбитого скла. Через нагоду з неструмленими залишились 335 населених пунктів. Для того щоб як можна швидше повернути людям світ, наша компанія вивела на роботу додаткові ремонтні бригади. В общей сложности над восстановлением энергоснабжения работали 142 ремонтные бригады, это 574 специалиста и 183 единицы техники. Найбільш постраждали постраждало ⁇ и тавильнянские районы. Там и ныне, без светла пробывают 30 и 65 населенных пунктов Виповидно. Местами наши ремонтные бригады не могут добраться до места повреждения, поскольку дороги, по крайней мере, вчера были... Многі перекриті поваленими дерев'ями. Не було світла, і у родини Кузьмінських до них у двір упав стовп електропередач. Уночі где-то в 4 часа. люди, які це, а ми вже бачили в пол седьмого. Люди всі живі, слава богу, і здання можна там чуть-чуть пострадало. І от сусідське теж упало дерево, і опора упала. Оклокна в обленерго пояснюють, у приватному секторі завжди найгірша ситуація під час стихійних лих. лихів. домов і приусадібних участків наказуються пілизати. І як тільки починається вітер, ну Либо дерева сильно шатаються і задівають лінії, либо дерева ламаються вовсе і рвуть лінії. Ну отсюди і виникають проблеми. Та люди жаліються, обрізати дерева самостійно не дозволяє їхній статок. Года три 3 назад Горлі Красать прислала нам письма, "Можете обрізати дерева за свій счёт". Я тут же написала письмо в редакцію. Какой за свій счёт, если пенсія 1000 гривень? Можна за свій счёт обрізати дерева? Загалом по Запорізькій області станом на 25 вересня буревієм повалено шість з половиною тисяч дерев. З них у місті Запоріжжя трохи більше двох з половиною тисяч. Найскладніша ситуація у Бердянську та місті Мелітополі через нагоду значно ускладнений був і рух транспорту. зв'язку з тим, що було повалено дуже багато дерев по городу і були обісточені світофори, тобто рух на перекрестах було затруднено. Були виставлені співробітники ГАІ на перекрістках для регулювання дорожнього руху. Та незважаючи на це, у Запоріжжі багато дорожньо-транспортних пригод в ДАІ зареєстровано не було. По кількості, десь зареєстровано около 14 випадків дорожньо-транспортних проєшествій. З них у нас 4 випадки було – це повалені дерев'я на транспортні средства, 3 із них – настоячі транспортні Слідство один случай дірево упало надвіжчаться транспортное средство. но, слава богу, без пострадавших на сайті управління надзвичайних ситуацій Запорізької області повідомляють, що вночі 25 вересня по місту та області знову очікуються пориви північно-західного вітру – 15-20 метрів на секунду. Це так як побачили стацію наші журналісти. А у нас у гостях начальник управління організації заходів цивільного захисту Володимир Матросов. Тож, пане Володимире, ваш коментар з цього приводу? Ну, по-перше, я хочу довести, яка на самом деле була ситуація. городу Запорожі по області пройшли сильні і дуже сильні дожди. в середньому по області. випало 75 мм міліметрів что более чем вдвое превышает месячную норму. Похоже, це найжахливіша буряка взагалі була в історії. Да, дійсно, так, е-е такої ситуації у нас ще не було. Що стосується горя... города Запорожя, то сума опадків за сутки з 23 на 24 составила 143 мм. Тобто практично 4 с лишнім рази перевищила місячну норму. На протяжении этого периода наблюдалось усиление ветра от 28 метров в секунду и по области до 33 метров в секунду. Да, это очень сильный ветер штормовой. В принципе, это и привело к таким убыткам. Я хочу сказать, что наиболее пострадали. Город Запорожье и э, район, город Мелитополь, Мелитопольский район, и конечно же город э, Бердянск, в котором э, ветер достигал 33 метра в секунду. Сам... А там найстрашніша на, на ситуація. Бердянську? Да, в Бердянске. Э, да, Самое страшное то, что мы сейчас даже не будем говорить об убытках. Там погиб человек, женщина в результате падения дерева. Ну а если сказать ситуацию, которая сложилась в Бердянске на утро 24 сентября, то была прекращена работа всех общеобразовательных школ и садиков, повреждено или разрушено опор напряжением выше 6 кВт, 30 фидеров, 17 единиц. Опор напряженням до 6 кВт. Це от так трошки важко зрозуміти. в цифрах, Це майже все місто, або 80%. Ну, ну, а от, от станом на зараз, як справи? На сейчас, от у мене є дані, В місті Бердянські залишилось підключити 1740 абонентів. Я звертаю внимание абонентів. То есть если брать, я вам сказал, сколько опор было повалено, вообще масштабы какие были по области 3127 трансформаторов были аварийно отключены. Поэтому глобальных все глобальные вопросы на данный момент решены. То есть осталось подключить по Бердянску 1740 абонентов по Мелитополю 100. А в Запорожье? Уже всі наслідки ліквідовані. Е, у ну, Запоріжжі, от у мене є цифра 15 абонентів. А, а чому взагалі така ситуація склалася? От багато людей навіть виходили на мітинги, що комунальники не пообрізали дерева, і через це от така стація. Чи можна було якось завати? Е, ну е, ви знаєте, ми вже говорили з вами о тому, що такої ситуації у нас ще не було. Це раз. Е, Все службы в этот период работали в повышенном режиме. Если дать по цифрам, сколько было задействовано э, Техника, э, техники и да. людей, то от нашего главного управления 311 человек и 64 единицы техники, от Облэнерго. 544 чоловіка 178 единиц техніки від комунальних служб 172 чоловіка, 56 техники. техніки. Тобто вся техніка була брошена вся. на ліквідацію последствий. І як швидко вдалося ліквідувати? Ну, в принципі, ви кажете, що в Запоріжжі вже все добре, да, ну, я вам скажу, що е, ситуація була крайне тяжовою. Крайне Люди должны понимать масштаби ситуації, которая сложилась. Поэтому я считаю, що на даний момент ми з ситуации вышли вийшли ну, достаточно. А вот хто взагалі в такі ситуації кордону? Хто розподіляє, куди хто куди на скільки техніки поїде? Ну, я хочу одразу отметить слаженность роботи всіх служб, сказати огромное спасибо. ну, а организуют и координируют данное мероприятие. Значит, в обл. администрации в городах Мелитополь, Бердянск уже 24 числа утром были собраны комиссии по вопросам чрезвычайных ситуаций, которые распределили силы и средства и организовали штабы, которые занимались управлением. Тому процес був налажен усі Але все одно. Я знаю, що, наприклад, у нас навіть в Запоріжжі, от приватний сектор на пісках, там два дні десь не було світла. Тобто, про що це говорить? Про те, що не готові так швидко, або чи ну, це нормальна ситуація? Ну от ви зараз слухали виступлення представителя Запорожі Обленерго во многих случаях. У них просто не було можливості під'їзду к объектам електроснабження поэтому в первую очередь необходимо было убрать деревья с путей подъезда и обеспечить им работу. І от все ж таки, що на даний момент залишилося зробити? Ну от по Запорізькій області, не тільки там Запоріжжя, Мелітополь, ви казали якби, тільки про Мелітополь, Бердянськ, а є ще маленькі різні там села. Ну, учитывая, давайте, наверное, я вам по состоянию на 24 -е утро скажу, какие по области mm. были, скажем так, повреждения, а потом мы сравним то, что уже а осталось. 24, это да. тиждень, тыждень, только да. прошла на год. Да. Значит, повреждено 778 высоковольтных линий передач. Из них отремонтировано на данный момент? Можете Значит, сказать, на данный момент... Мы уже сказали, что все эти объекты уже сделаны, mm -hmm. остались только абоненты. абоненты. Далее, вследствие обрыва в линии электропередач произошло аварийное отключение 3157 трансформаторов. Осталось без электроснабжения 335 населенных пунктов. на населенные Повалено... пункты все подключены? Все подключены. Повалено 8869 деревьев по области. Поврещено 425 участков уличных... Газопроводов із них так само всі зараз відремонтовані да, всі отремонтівані і частично повряжені кровлі на 921 жилом будинку. А як до речі, от як бути зі збитками, наприклад, от дахи людей просто? Значить, на даний момент, от буквально в понедільник, було засідання обласної комісії по вопросам чрезвычайных ситуаций под руководством первого заместителя главы администрации администрации, на котором были рассмотрены все эти вопросы, предварительно определили уровень чрезвычайной ситуации регионального масштаба, были поставлены задачи руководителям городов и районов. Сейчас там роботують комісії по определенню таких вот убитків. А як щодо транспорту? Чи всі дороги розчистили? Тому що не ходив транспорт. Я наприклад знаю особисто з Запоріжжя до Дніпропетровська, не можна було поїхати. Чи розчищені зараз дороги на даний момент проїзда проблем по проїзду? нет абсолютно а в селах навіть в селах якимись селах селом? всі дороги розчищені, то есть движение возобновлено. Тобто, а от звідки вас така інформація? Ви перевіряєте постійно постійно ці ну, я, я, я вже я ж вже говорив, що созданими штаби працюють оперативні групи, які проводять моніторинг виконання роботи? А взагалі в цілому ви казали, що не зовсім були готові до такої ситуації? Да, так? от зараз, після того як це сталося, проходять якісь можливо. Якесь там нововведення або курси, або якась нова техніка, Знаєте, Ну я не сказав такого, що ми були не готові ну, до такої, до такої ж, Кстати, статі акцентирую увагу на тому, що ще 22 числа нами було получено штормове передупріження. Етап штармової підопріння бора була розросланово всі служби органи влади і так далі вони не відреагували. Одна я знаю, люди виходили навіть на вулиці і перекривали дороги через те, що вони не вдоволені, що комунальники своєчасно не обрізали дерева. Тобто, ви попередили? А яка має бути реакція? Прідупріжіння було 22 сентября. Все службы были приведены в готовность. Но я еще раз повторю, что масштабы ситуации у нас просто действительно ну, нет столько сил и средств, чтобы сразу же охватить каждого абонента, каждого жителя. Все наши усилия в первую очередь были направлены на восстановление жизнеобеспечения вот именно населения. Ну и вот. Станом на зараз, якщо таке, не дай Боже повториться. чи готові комунальні служби, рятівні служби, чи готові вже до того ви знаєте, ми завжди готові Це наша робота постійна. і не только в ситуаціях, зв'язаних з непогодою, з природними катаклізмами. Ну, я хочу сказати, що Тут самое главное, да, мы сейчас имеем определенный опыт в организации, в управлении, в определении основных направлений работы. Самое главное, чтобы в таких ситуациях ну, не мешали работать. Да, люди жалуются, потому что каждый хочет, чтобы вот его именно сейчас подключили, восстановили и так далее. Но сразу же хватить всех это невозможно. Отну, я ще раз повторюю, що всі усілля наших служб, городских служб, обласних служб, органів власті, були направлені на першочергове житні обізпечення. Дякую вам, пане Володимире. Ну а я сподіваюся, що більше такої нагоди в Запоріжжі, принаймні восени не буде. Це був вільний простір будні і вже в суботу. Дивіться нас у телемарафоні. Зустрінемося на все добре. Вільний простір будні.